Алло, це мовний патруль? Терміново! Людина сказала пафосний замість награний. І взагалі екстрений випадок. Подарунок переплутали з сувеніром. В ефірі програма «Мова про мову». Словникова служба порятунку прибула. І сьогодні ми розбиратимемо найгарячіші мовні інциденти. Говоритимемо про слова, які ми вживаємо не зовсім правильно. Вони ніби звичні, ніби безпечні, але в певний момент починають жити власним життям і набувають значень, яких у них ніколи не було. Тож роз'яснімо все і повернімо словам їхнє справжнє обличчя. Почнімо зі слова «практично». Дуже часто ним замінюють слово «майже». Практично ніхто не прийшов, практично всі готові. Але практично означає фактично, у практичному вимірі, а не майже. Правильно буде сказати «майже ніхто не прийшов». А практично – це у фразах на кшталт «це практично здійсненний план», тобто той, який можна реалізувати на практиці. Далі пара «поміняти» і «змінити». Ми часто говоримо «поміняй свій настрій», «поміняй рішення». Хоча слово «поміняти» передбачає обмін одну річ на іншу. Поміняти гроші, поміняти книжку, помінятися місцями. А коли йдеться про модифікацію, вдосконалення чи перетворення, треба казати «змінити». Зміни настрій, зміни рішення, зміни підхід. Обміну ж там немає, правда? Ще одна підступна пара – подарунок і сувенір. Подарунок – це те, що ми даруємо конкретній людині з певної нагоди. Сувенір же – просто річ на пам'ять, невеличкий символ місця чи події, який купують зазвичай для себе або для когось без урочистого приводу. Тому фраза «він привіз мені сувенір на день народження» звучить не зовсім точно. Це вже подарунок. А от магнітик з моря – типовий сувенір. Тепер слово «пафосний». Часто його вживають у значенні награний, перебільшений. Проте справжній пафос – це піднесеність, урочистий настрій, емоційне піднесення.
Пафосний виступ – це не штучний, а натхненний. Якщо хочемо сказати, що хтось грає, переграє, говорить неприродно, варто використати слова награний, пихатий, штучний, але не пафосний. Схожа проблема виникає зі словом одіозний. Його інколи вживають замість екстравагантний. Але одіозний – це не яскравий і не дивакуватий. Це скандальний, сумнівний, той, хто має погану славу. Одіозний чиновник – це не той, що ходить у рожевих шкарпетках, а той, про кого ширяться негативні чутки або відомо про недоброчесні вчинки. А от екстравагантний – це якраз про дивакуватість чи яскравий нетиповий стиль. Ще одна поширена плутанина – нонсенс. Його часто подають як слово, що означає сенсацію. Але насправді нонсенс – це абсурд, те, що суперечить здоровому глузду. Це нонсенс означає «це повна нісенітниця». Якщо вам хочеться сказати «гучна новина», це буде сенсація, а не нонсенс. Далі пара – дилема і проблема. Проблема – це труднощі, які треба розв'язати. А дилема – ситуація вибору між двома однаково складними або небажаними варіантами. Тому казати «у мене дилема, вчора не встиг помитись, поки не вимкнули світло» – некоректно, бо дилеми там немає. А от «у мене дилема – піти на роботу чи залишитися вдома з температурою» – тут вибір справді між двома непростими варіантами. І нарешті слово «автентичний». Його часто вживають у значенні «самобутній». Але ці поняття різні. Автентичний – справжній, достеменний, такий, що зберіг первісні риси. Автентична вишивка – це виконана традиційною технікою за зразками регіону. А самобутній – це оригінальний, неповторний, той, що має власну унікальність. Автентичність – про збереження традиції, а самобутність – про індивідуальність. А які цікаві переплутані значення слів траплялися вам? Напишіть про це в коментарях. Отже, слова – це не просто звуки. Вони як інструменти. Варто знати, для чого кожен створений, і тоді мова звучатиме точно, чисто і красиво. Сьогодні ми зняли з кількох слів маски і нарешті побачили, хто вони насправді. І знаєте що? Чистота мови зовсім не нонсенс. Це абсолютно досяжна сенсація, яку кожен може створити сам, просто вживаючи слова там, де їм і місце.
Тож повернімо словам їхнє справжнє життя. І тоді наша мова звучатиме не практично і не майже красиво, а по-справжньому. До зустрічі в наступному випуску!